Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов і Коляня. Сьогодні в нас з вами справи домашні. У нас погода пасмурна, знов капає дощик, але у нас робота не чекає, тому що реконструкція і городу, і саду, вона продовжується. Я трішечки покажу вам, а потім трішки розповім вам про сад, про город. А зараз хочу показати, сьогодні ми придбали он такі кущики барбарису. Це такий зелено-червоне листячко. Я давно мріяла про барбарис. І оце у нас буде такий просто зелене листя. А ще посередині колись придбаємо жовте. Закрита коренева система, тому менше мороки з ним. Коляня просто викопує на глибину ямку і закопає. Оце весь поки що догляд буде. Земля тут у нас нормальна, тому там все є. Нам пояснила продавчиня, яка продавала ці рослинки, вона сказала, ну, ось так. І хочу показати тут, поки ще дощу такого немає, поки капає тут. У нас ось ця місцина біля забору, у нас тут сад. Взагалі-то тут у нас сад. Ось такі здоровенні і вже старезні дерева. Вони дуже гарні, але вони вже старенькі. На цю деревину зробили багато прищеп в цьому році для того, щоб трішечки їх обновити, ці дерева. Тут оця галявинка біля бджілок. Дерева у нас пропали. Груша пропала, сливу ми, угорка слива ми самі спиляли, тому що багато років, один рік ми побачили сливи, а потім їх не було. І той рік, що навіть був, їх було дуже багато тих слив, але вони були дуже несмачні, тверді, ну, несмачні, одним словом. Тому в нас оця галявинка, ось так вона виглядає здалеку, вона в нас гуляла. Колись ми висаджували тут полуничку посередині під плівку, вона не прижилася тут, тому що поміж деревами, ну, рідко що може прижитися. Не сподобалось. Тому ми висадили ось колоновидні дерева. У нас тут буде колоновидний садочок. Це в нас груша.
І це у нас грушка. І тут у нас дві сливи. Середня і пізня. Це колоновидні дерева. Чому ми посадили саме тут, поміж цими деревами? Вони дадуть трішечки тіні. Може, ми знайдемо, що ми ще хочемо, тому що ще не зовсім ми оподілилися, яку ще деревинку нам не вистачає, тому що ніби все є. І ось тепер колоновидна деревинка займає мало місця, одна інша. Тому і тут висаджуємо мультифлору хризантему, яка перезимувала. І ось тут висаджуємо мультифлору, яка буде тут теж нас радувати. Тут у нас будуть цілий ряд. Я хочу, щоб тут цілий ряд у нас був барбарисів, щоб вони нас радували різними кольорами. Так, тут у нас перезимувала, восени я посадила, це волотиста гортензія. Тут у нас спірея рожева. У нас при вході там біла спірея, а така проста, а це рожева. А це в нас звичайна біла гортензія. Вся ця діляночка виглядає у нас ось так. Тут багато у нас тюльпани, гіацинти. Один квітував, інший з'являється. Багато у нас гіацинти, тюльпани, нарциси, хости. Виходять вже хости вон, і ромашки, і дуже багато хризантем, цілий ряд, і гвоздика. Тому ось так, це цілий ряд, отак воно виглядає. Тут у нас буде цілий ряд, біля бордюри буде цілий ряд у нас барбарисів. Тут теж у нас я посадила багато гейхерів, але у нас в цьому ґрунті чомусь саме в нас на городі приживається тільки зелена. І бордову садили, і жовту садили, різні види, але тільки так. Ось так. І Коляня поки висаджує тут, а я, поки дощика немає, зроблю ще одну справу. Тут у нас теж ми переобладнуємо. В минулому році я показувала. Зробили газонну стрічку, засипали трішечки корою, посадили нові троянди і нові мультифлори теж такі маленькі. І мені обов'язково потрібно буде пересадити, досадити чи пересадити клематіси, тому що вони вже дуже давно в мене, але вони дуже погано квітують, такі якісь, ну, немічні. Не скажу, що вони живі, а щось їм не подобається тут. Тому, може, приберу, а може, пересадю, ну, що будемо робити? Піони у нас тут цілий ряд гарних піонів. Але теж піонію відквітували і все. І виходить, що багато зелені, а толку ніякого. Тому щось буду робити ще.
Оці кашпо, оці вазони, я зараз розповім далі, що можна робити. Тут тюльпани, Катруся, внучка, подарувала багато тюльпанів, такі гарні дуже, тому висадила тут. І висадила ось цілий ряд тут. І вони вже навіть, бачу, такі набубнявлені, будуть квітувати скоро. Підсніжники вже все, вже відквітували. Тут цілий ряд, он, цілий ряд теж тюльпанів таких крутих і гарних. І ось теж така гарна зона, подобається нам. Трішечки ми горіха спилювали, поламали тут арку, але Коляня буде робити зовсім по-новому. Тому чекаємо, поки будуть якісь фінанси у нас, щоб купити нову арматуру, все, і він зробить по-інакшому. Тут у нас гарно ялівець прижився. Он старенька трояндочка, буде з неї толк не буде, вона навіть квітувала минулому році, в цьому році не знаю, оживе, не оживе, як буде. У нас є чим замінити. Ось трояндочка молодесенька. І з череночка живцювала минулому році, вона навіть нам квіточку показала. А це все, де палички, ось так, це все у нас тут лілії. Дуже-дуже багато, цілий ряд гарних, гарних лілій. І багато під забором, багато троянд. І в цьому році я вже казала, що нам прийшло ще 12 троянд. Вони зараз замочені стоять у розчині для укорінювання. І тому будемо садити трояндовий такий садочок. Ось так. Це наша гарна бесідочка. Трішки підправити після зими потрібно, тому що пообривало вітром. Пообривало, а так гарно влітку тут відпочивати. І влітку тут у нас такий садок. На всіх оцих підвіконнях стоять у нас квіти, які ми виносимо з будинку. І їм тут і затишно, і тінь, і вони дуже гарно квітують. І коли ми тут п'ємо чайок чи відпочиваємо, і квіточки нас радують. Там у нас така качелька, теж після зими потрібно її підладнати трішечки, підремонтувати, тому що вона вже у нас старенька, але ще послужить. Стіл, на якому ми обідаємо, вечеряємо буває, і, власне, мангал, піч-мангал, який всі ті, хто з нами, знає, як ми ним користуємось, як він нам служить. Ось так.
Ідемо зараз на ту сторону. Ми живемо в такий час, коли люди почали розуміти, що потрібно шукати насолоду і красу в усьому, навіть на городі. Коли раніше було таке поняття, що город то город, квітник має бути невеличким, тому що більше потрібен був город, все потрібно на город. Про зону відпочинку взагалі мова ніколи не йшла. А зараз ми живемо в такий час, що людям хочеться і працювати, і відпочивати. Тому навіть город можна зробити дуже-дуже гарним. І ми зараз поговоримо з вами про методи, які можна це зробити, і удосконалити, і навіть із невеликим бюджетом. Я це вам розкажу про власний досвід, тому що ми живемо дуже скромно, ми пенсіонери, а хочеться, щоб було всього багато, і все було гарне, і щоб було із ранньої весни і до пізньої осені, щоб у нас квітували квіточки. Он уже теж маргаритки, як вони називаються, вже перші квітують. Красунчики які. Ось такі. І хочеться, щоб було більше квіточок і аж до пізньої-пізньої осені. Тому тут у мене висаджені бересклети, і юка, і ялівець, і овсяниця, і дуже-дуже багато троянд. І ми вивільнили місце, пересадили червоні порічки, присадили туди далі, прибрали компостні кучі. Вони не потрібні нам. Пересадили туди червоні порічки, а вивільнили місце для троянд. І будуть у нас троянди. Тут у нас цілий ряд гарних тюльпанів, і вони перші заквітують. Потім посадили он рядочок мультифлори, малесенька вона, вон там мультифлора, воно агроном і помощник самий головний. Так, тут у нас ми посадили восени цілий ряд. У нас лаванда. Тут у нас теж цілий ряд мультифлора, малесенька вона ще зовсім, тут малесенька, а тут уже з краю більша. От великі такі посадили ми, вони відходять, щось відходить, щось раніше, щось пізніше. Ось так. Так що високі грядочки, хто дивиться, бачить реконструкція високих грядок, реконструкція городу, як Коляня це робив.
Ось так. Зараз йдемо далі. Тепер ми з вами продовжимо бесідочки, тому що на дворі дощик перебив нам всю роботу. А поговорити ми поговоримо, навіть тут трішечки в нас шумно, ви знаєте. Але це нічого страшного. Хто хоче мене почути, той почує. Так що я хочу вам розповісти. Ось дивіться, раніше люди садили город десь по крайочку або під будиночком був квітник. Все. Місця для багатьох квітників не було. Місця для зони відпочинку навіть ніхто про неї не казав. Але стереотипи руйнуються, життя змінюється, і багато навіть і немолодих людей починають трішечки по-іншому дивитися на город. Я не кажу про маленькі городики, такі як у нас. У нас сам двір дуже великий, городики в нас маленькі. Чому? Тому що ну, так сталося, що в нас земля не дуже плодородна, що ми й не робили. У нас дуже влітку спекотно, а земля щільний чорнозем. І він серед літа спікається так, що поливати, навіть якщо влітку є вода, що полити, то у нас вода солона. І виходить, що і солончаки, і виходить, що така вона, така зверху ніби сіль виходить з неї. Ну, я навіть не можу вам розповісти, як це воно, але ну, це не дуже корисно для землі. Ну, так ми декілька років билися, билися, ми тут живемо вже багато років в цьому будинку. Але поїхали ми в Карпати, діти нас возили, і Коляня там побачив і приїхав додому і сказав, все, так не буде. І в нас народилася оця бесідка, перш за все. І тут за бесідкою газон, а кругом бесідки квітник. Це перше, що було заложене. Потім під горіхом зробив Коляня такий майданчик, і на майданчик купили ми гойдалку. Це був другий крок. Третій крок разом з гойдалкою по акції купили стіл і 4 стільчика. Це вже була гарна зона відпочинку. Тут за бесідкою такий був клаптик землі, де ми висаджували, ну, все, що хотіли. Ми садили, ми його поливали, а потім йшли на базар і купували. Посадили газон, а у нас під газоном каналізація йде з ванни.
І каналізація дренажна, камінь, пісок, це все покрито і засіяно газоном. Тобто отак в нас вийшло. Потім ми надумали зробити піч-мангал. Ну, ми так, не скажу, що романтики, але іноді хочеться, особливо дітей приїжджають, і там хочеться щось пекти. А я взагалі дуже подобається мені біля костра, сидіти біля костра. Для мене огонь, маленький огонь, невеликий, великий огнище я не люблю. І вода – це місце сили. І от коли важко наморився, і навіть те саме там гілляче якесь зібрали, дерева обрізали, кущі, чи то листя підмели в дворі, і вкинули в цю піч мангал, нікому не заважає, не димить в очі, тому що у нас висока труба, воно вгору йде. Ми посиділи півчаса біля вогню, набираєшся сили, а якщо ще щось там посмажив і вечором разом за столом повечеряв, це виходить дуже, ну, по-сімейному гарно і затишно. І виходить такий гарний релакс. Ось так. Ось так і зробили ми той мангал, дивилися щось в інтернеті, щось вигадували самі. І в нас отак народилася оця зона відпочинку. Ззаді в нас був погріб. Завалився погріб. Завозити не можна було, вивезти, завести землю не можна, не було як. І ми його закидали листям, гілляками, всім, що було. І от теж город не посадиш там, що там таке буде. І ми зробили там теж квітник, розарій. І так, і спереді, там, де посадили город не ріс, ми посадили садок. І в нас тепер гарний садок є. І ось що я хочу сказати. Що раніше такий садок був, город був, там отак було поділене все. Зараз люди роблять в садку, можна поставити гойдалку. Десь в садку можна зробити клумби, квітники. Як? Просто з дошок збити короб і в нього висадити квіти. Не під самими деревами, поміж деревами, щоб була тінь, було сонце. Навіть нема, от нема що зробити, можна зробити по-іншому. Скати. Скати є де взяти, вони там або зовсім нічого не коштують, десь у сусідів, когось там не потрібні. Їх просто покрасити. Насипали землі десь в садочку, там, там, там різнокольорові, там, чи по гаму, яку ви хочете, там, щоб у вас була там жовта, зелена, чи яке там, які ви хочете кольори, викрасили, просто висадили туди тюльпани або якісь інші квіточки. І вже коли заходиш в сад, він весною відквітував, і поки що будуть там на ньому плоди, Ну, сад як сад. А ось коли в ньому там плямка така кольорова, там десь, зовсім по-іншому дивишся. Можна купити здорові вазони, горщики на підставках. Можна так зробити. Можна зробити довгі такі горщики, дві цеглини поставили, горщик поставили і так довільної форми, так поставити і висадити чи то тюльпани, чи то ті самі кали, чи звичайні калачики, кімнатні калачики або пеларгонії, висадили отак довільно. І вже ти заходиш у двір, садочок, а в садочку яскраве те ж саме на городі. На городі, коли посадили, морква росте, картопляне поле ваше. Хай воно 10 на 10, всього-навсього, картопля. Можете по ній поставити каміння або там ті ж самі цегли, кашпо поставили, тут тобі зелена картопля, а там червоніють калачики. І оце той релакс, який ми можемо зробити самі собі, не за всі кошти світу. Це те, що можна робити. Троянди можна купувати, можна десь когось попросити, щоб живців нарізали, живцювати. Але я вам кажу, це такий релакс, особливо зараз, теперішнього часу, коли так складно, коли так страшно, коли не знають люди, де себе діти, коли просто сходять з розуму. То займіться хоч і такими дрібничками якимись, тим, що ми можемо. І навіть коли ви на пенсії, у вас є город, чимсь його рядочки, посадіть рядочки, завило вже. Посадіть рядочки чорнобривців або якихось інших квіточок, ромашки, що-небудь, щоб ви заходили поміж зеленої картоплі, вам чорнобривці. Це буде радувати око. І тому, наскільки оці кордони вже, ну, як розвалилися кордони поміж городом, садом, квітником, це все може бути на одній площині. Сад обсаджено по периметру дерева, посередині грядки поробити, там щось посадити, а поміж ними поставити квіти чи виростити квіти якісь, поставити якусь, чи то таку гойдалку якусь, чи навіть, ну, не такий дорогий цей пластиковий стіл із стільчиками, і просто вранці попити там каву. Давайте будемо робити самі собі затишок, не чекати, що хтось прийде нам і зробить. А тим паче, якщо ви живете в такому місці, що повз вас ходять люди, хай буде добре і їм. Отакі мої поради. Прості, прості, тому що, ну, ми живемо, ну, дуже, дуже бюджетно, але хочеться. Тому що, самі розумієте. Так що робіть і ви, нехай Господь кожного вас благословляє і береже, щоб ви і садили, і збирали у себе на своїй рідній землі, і щоб ворожа нога не ступала на вашу землю.
Ось я хочу показати вам на прикладі городу. Отам та зона відпочинку, що я вам казала, а тут у нас таки город, тут росте щось у нас ще. Засипали на зиму листям, листя перезимувало, щось коляня перекопує, щоб все-таки трішечки розпушити землю, а щось буде згортати. Так от, дивіться, що я вам хочу показати. Тут сильно пече сонце. І виходить, по периметру посадили ми молоді деревця, кущі, чорна смородина у нас там, і там у нас крижовник є, і молоді деревця по периметру з цієї сторони. Все-таки вони дають трішечки тіні. При вході у нас там три здоровенні бузки. Білий, такий бузкового кольору і аж фіолетового. Вони дають тінь наперед. З цієї сторони ось росте у нас кампсіс. Хто знає, що таке, такі грамофони помаранчевого кольору, теж трішечки тінь. І трішечки дає тіні виноград. Тому оця діляночка наша, вона не вся, але все-таки трішечки дається їй тінь. Ось так. Ця частинка теж у нас дерева, по-перше, закривають наші вікна трішечки з дороги, по-перше, а по-друге, затримують всю пилюку і весь ці вихлопні гази, які йдуть із дороги, вони дерева все-таки збирають і затримують, що ми можемо там відкрити вікна собі. Ось так. І хочу показати вам оці ось кашпо. Оце скати, те, що я вам казала, просто скати, в них висаджені тюльпани. Вони будуть квітувати, зеленим ось оцим барвінком закриється, цього ската не видно буде, а буде такий острівець. Ось такі кашпо. Вони з зими залишилися, я їх прибираю, посадить квіти жовті, там червоні, там у тому ще якісь, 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 і можна просто поставити по городі в різних містах, і вони вас будуть радувати. І це все дуже, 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 дуже просто. Тому що не в кожного вистачає грошей, грошей багато для того, щоб... І ось дивіться, теж можна пристосувати. В нас було тут 2 метри, 3, мабуть, чи 4 метри був бузок білий, дуже високий, і горобці його нюхали, а ми ні. І була молода поросль. В цьому році ми його спиляли, молоді залишили. На цьому пеньку у нас стоятиме якийсь горщик із квітами. І хочу показати вам, ми спиляли горіх здоровий. У нас був здоровецький горіх тут, він нам заважав, попсував нам все, що можна попсувати. От, ось такий. І ми його не спиляли до самого кінця, тому що тут у нас хости, і воно позатоптувало, але воно, я думаю, що повідходить, зелені квіточки, хости. А тут ми заб'ємо такі штирі, і на ці штирі одягнемо горщики пластикові, самі дешеві такі.
Контейнери і будуть нанизані на них такі оці ж кашпо і з петуніями. І теж буде яскраво і гарно. Так що можна і недорого, і придумати щось, включити фантазію трішечки, понаходити старі горщики, старі відра і все це удосконалити і зробити, щоб було гарно. А якщо ще є у вас помічник такий, як у мене, то все у вас вийде. Ось з вами, як завжди, була я, Любов і Колянь.
Коляня.
Колянь.